На вихідних на території України продовжуватиме панувати антициклон, тобто поле високого тиску, яке зумовить суху погоду. Але незначні опади все ж очікуються. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 5 травня, опади очікуються в північно-західній частині країни, а саме дощі пройдуть на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. А ось на решті території країни пануватиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день помірний, південно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 5 травня, то буде жарко, а вночі у деяких регіонах очікуються заморозки. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 24, а вночі буде від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 18 до плюс 22. Вночі буде прохолодніше від плюс 5 до плюс 8 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 16 до плюс 19, а вночі від 0 до плюс 5 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 19 до плюс 21, а вночі від плюс 3 до плюс 7 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 18 до плюс 21 вдень і від плюс 3 до плюс 9 градусів тепла вночі. У Києві 5 травня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!